Усім привіт! Е, Мене звати Дмитро Яблонський, я зараз проводжу ем, доповнення, як працювати. Я знайшов простішу схему, е, як мож-, можна працювати з людьми з контакту, е, як це простіше робити, щоб у вас був результат. Е, дивіться, я тільки що е, зробив так, як я вже вам показував в попередньому відео, якщо що, можете переглянути. Е, тобто є у вас своя сторінка, я зайшов в групи, я вже підписався, в мене є бізнес-цитати, та є ще е, в мене далі бізнес-портал, тобто там, де бачите, велика кількість є підписчиків. Тобто завжди на це треба звертати, там, де був, була аудиторія, до якої ви можете звернутися. Е, ось, в даному випадку я зайшов на бізнес-цитатник онлайн. Е, ось тут, бачите, є підписчики, отут. Натиснув пошук по, підпис-, по підписниках. І далі зробив те, що ви вже знаєте. Вибрав країну, де, де я шукаю людей, бачите, зразу зменшилось. Вибрав місто, в даному випадку Львів, вибрав чоловічу стать, бо до них легше звертатись і не буде ніяких зустрічей, маю на увазі, як з жінками. Та? Зараз на сайті число зменшилось і від двадцяти п'яти років, бо вони, люди вже десь працюють, вже чогось досягли, вже щось, вже щось чогось, чогось хочуть, та? І чогось шукають. В даному випадку я, ви бачите, повідкривав ці вікна і е, дивіться, е, тобто, що я далі роблю, яким чином далі я... Ой, так, це мені в друзі додавалось, потім подивлюсь. Е, ви вже далі схему приблизно знаєте, я відкриваю е, надіслані повідомлення. Це підписаний, це теж. Далі дивимось. Вам вже оці дії всі знайомі. Так. Ну, подивимось, може щось тут поміняється. Може надіслим. Тобто ви вже знаєте цю схему, зараз хочу, щоб вже всіх я там приблизно більше двадцяти повиділяв. Зараз це доробимо швидесенько. Так, ще чуть-чуть. Щоб ви зразу побачили і результат, як це все робити. Бо дійсно все дуже просто. Головне, що про-, найважливіше це і постійність. Коли ви постійно це робите, тоді у вас буде постійно результат. Якщо зараз хтось не клюнув, хтось з, з вами ніхто не відповів на ваше ну, питання, ну то значить потім відповідять. Та? Тобто не думайте, що зразу, зразу на вас звернуть увагу і почнуть з вами спілкуватись.
Є. Так, оце зробили, почнемо з самого початку. І так, звичайно, ви вже знаєте оцю фразу. Добрий день, є до вас бізнес-пропозиція. І що ми робимо? Можна просто вставляти і надсилати, можна контр-В робити і надсилати. Закриваємо, контр-В надіслати, закрили, контр-В надіслали. І роликом закриваємо. Можна на хрестик, можна роликом. Сюди закрили, сюди закрили. сім, вісім, якщо не помиляюсь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ну, до двадцяти переважно. Якщо би, може, ще до нас потиснув, то би зараз мене би, напевно, видалили. І тепер чекаємо. О, бачите, вже двоє хтось подивився, третій подивився. Ну, люди швидко реагують, коли це є зразу в онлайні. І бачите, можете помітити, що зараз тільки половина. Ось, добрий. І зразу є наступна заготовка. Ви це... Ось заготовка. Все дуже спрощую. Я дуже все спростив. Спочатку це йде. Надсилаю це. Надсилаю це. В даному випадку, якщо дійсно людина цікава, те, то, що я зараз її надсилаю, то е, важливо зразу е, вийти з нею на контакт. Тобто ми зараз, е, ну, якщо з психологічної точки зору, ми зараз, е, можна так сказати, е, вже людина вже нас знає, і якщо зараз вона ще з нами вийде на контакт живий, то вже рахуйте, що це є вже теплий контакт. Тобто за кілька секунд е, е, з холодних контактів ви можете зробити теплий контакт. Е, я це вчора робив, воно це все дуже легко все робиться, тільки просто робити треба постійно. За що люди дякують? За що? <laughs> От бачите, все, дивіться, тепер я пишу. Треба зустрітись і поговорити. Все. Зустрітись і поговорити. Не знаю, чи можете через своїми каналами. В даному випадку це є Львів. Я б, мені найкраще, коли людина прийде в офіс, поговоримо там з нею, чи прийде зразу на презентацію. Е, і все. Розумієте, все зразу спрощує. Якщо він говорить так, ні, можна тут. О, скільки часу треба? Ну, в даному випадку, е, що можна йому сказати?
З мого боку, з мого боку, думаю, два-п'ять хвилин вистачить. Стачить. І тепер даю просто свій номер. Ось бачите, ось мої номери. Я написав, дайте мені свій номер, щоб могли з вами. Ну, о, чекайте, не то скопіював. контрол С, контрол В. Дайте, зараз поміняємо чуть-чуть. Мені не свій, а ваш. Що могли зв'язатись. І все. Все. Що за пропозиція? Зараз знов те саме копіюємо. Ну, насправді це все дуже швидко робиться. Головне, це робити систематично. Так само тут знак питання є, даємо. І далі чекаємо. Він ще не прочитав, прочитав повідомлення, та й все. Все дуже просто робиться, людина дає контакт. От покажу ще розмову, тобто яка була у нас вчора. Теж з людиною трошки нижче, нижче, нижче. Ем, о, отут. Дивіться, як просто. Привіт, я зараз, яка сфера відеокомунікації, нічого не можу сказати. Хотіли мати додатково більше тисячі до, до, ну, доларів. Ну це, бачите, чуть в часі трошки прийшло, бо, е, знаєте, не постійно тут сиджу. І він все. А хто б не хотів, є такі люди, яка тема. Ще раз розказав, йому нагадало. Тобто, бачите, мені нічого не відомо. Розумію, спочатку теж нічого не знав, треба зустрітись і поговорити. Дав йому свій номер, треба. Дав свій номер і все. Далі він, він просто цікавиться. Все, насправді все дуже просто. Ну, бачите, є різні пропозиції. <laughs> Зразу нічого не хочу купляти. Є різні люди, тому, чесно кажучи, це, це свого, свого роду гра, е, ну, спілкування, бо люди інколи, ну, як ви просто тупо будуть надсилати їм повідомлення і не реагувати на них, оце не цікаво. Тому тут треба, щоб було більш живе спілкування, це є гра. Відповідять, не відповідять, е, щось скажуть, не скажуть. Ну, це, це є гра. Тому е, знайдіть тих, хто, е, хто вам до душі, і е, з тими людьми, якими вам дійсно, тобто, маю на увазі, е, і подобається, та? І ви розумієте те, що ви хочете їм донести, яку, з якою ідеєю ви до них доносите, і у вас все вийде. Е, ну, якщо будуть у вас питання, то, звичайно, пишіть нижче, ну, нижче, нижче відео або пишіть мені в приват, і е, буду радий з вами поділитися е, своїми, своїми, можливо, новими, новими ідеями, новими, новими винаходами. Тому все. З вами був Дмитро Яблонський. Па-па-па-па.